Наша рідна українська мова – це основа нашої безмежно багатої культури. Це дух, наша душа, наша пісня. Олесь Гончар. Вітаю вас, діти, на уроці української мови. Дома ви творчо працювали і створили власний малюнок до придуманої казки про слова, що вийшли із будиночка іменників. Пропоную переглянути роботи ваших однокласників і у вільний час у дитячій групі або по телефону поділитися враженнями від даної виставки. А ще ви можете розповісти один одному ваші казки. Всі молодці! Ви вдало продемонстрували свою творчу уяву у малюнках. А от у щоденниках вражень маєте можливість передати свої переживання, мислення, свої емоції та мрії. Сьогодні запишіть у щоденниках вражень висловлювання на тему «Якою я хочу бачити нашу Україну». Запишіть одне-два речення. Якщо виникають утруднення у написанні певних слів, звертайтеся до орфографічного словника. Натискайте на паузу, працюйте. Дуже цікаво було почути ваші висловлювання, але наразі ми маємо можливість почути міркування лише Суржика, нашого частого гостя. Що ж, Суржику, ми готові тебе слухати.
Я написав ось так. Я дуже хочу, щоб відбулося воз'єднання всіх українських земель. Але щось мені підказує, що у слові «воз'єднання» заховалися помилки.
Так, Суржику, у тебе недарма виникли сумніви. Діти, повчимося і ми правильно говорити українською мовою. Звернемося за підказкою до Оленки.
Я залюбки вам допоможу. Воз'єднання пишеться з апострофом і буквою «Є», а наголос падає на другий склад.
Діти, повторіть, будь ласка, воз'єднання. А зараз придумайте речення із цим словом.
А зараз потренуємо свою дрібну моторику і дамо розім'ятися мозку у каліграфічній хвилинці вправи сто два на сорок п'ятій сторінці. Потренуйтеся в написанні буквосполучень і подумайте, які з них можна написати, не відриваючи руки. Натискайте на паузу, працюйте. Із буквосполучень, які ви щойно прописали, утворіть слова і нижче через кому каліграфічно їх напишіть. Натискайте на паузу. Дайте відповідь на питання. До якої частини мови належить кожне написане вами слово? Ваша відповідь. Скажіть, будь ласка, чи є ці слова спорідненими і чому? Ваша відповідь. Перевірте себе. Із даних буквосполучень можна було утворити слова собор, соборність, соборна, соборний. Собор і соборність – що? Це іменники, а соборна і соборний – яка, який – це прикметники. Ці слова споріднені, або ми їх ще називаємо спільнокореневими, тому що вони мають спільну частинку з однаковим значенням. Корінь у словах – собор. Чи розумієте ви слово «соборний»? Якщо ні, прочитайте у довідці його тлумачення. Не забувайте натискати на паузу. А зараз натисніть на паузу і прочитайте речення. Знайдіть власні назви. Ваша відповідь. День, соборності та Україна – це слова-іменники, власні назви. Що ви можете розповісти про слово «Україна» як частину мови? Ваша відповідь. Розгорніть, будь ласка, зошити і каліграфічно спишіть дане речення. Натискайте на паузу, працюйте.
Виконаємо вправу сто три. Прочитайте речення. Подумайте, чим вони відрізняються. Відповідь обґрунтуйте. Натискайте на паузу, працюйте. Подумайте, до якої частини мови належать виділені слова. Яку роль відіграє кожне з них? Дайте відповіді на питання, яку роль відіграють взагалі прикметники в нашому мовленні? І чи могла б людина будувати мовлення без прикметників? Я впевнена, що серед вас є ті, хто дав відповідь на ці питання. Але є й такі, у кого виникло утруднення. Тому сформулюйте завдання на сьогоднішньому уроці. Отже, тема нашого уроку – прикметник та загальне значення прикметника. Сьогодні ми з'ясуємо, яке ж загальне значення прикметника і яку роль він відіграє у нашому мовленні. І дамо відповідь на питання, чи змогла б людина будувати своє мовлення без прикметників. Спочатку повторимо, що ви вже знаєте про прикметник з другого класу. Допишіть висловлювання, натискайте на паузу, працюйте. А тепер перевірте себе. Прикметник – це частина мови, яка називає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які. Давнім людям було важко виділити властивості, якості і ознаки предметів. Для цього потрібно було мати більш високий рівень мислення. Тільки після того, як людина навчилася відокремлювати у своїй свідомості предмет від його якості, у мові з'явилися прикметники, тобто слова, що вказують на ознаку предмета. Відтоді такі слова закріпилися в мові для більш досконалого уявлення про предмети і більш вдалого висловлювання людської думки. В українській мові термін «прикметник» утворено від слова «прикмета» – ознака предмета. Перед подальшою роботою виконайте гімнастику для очей. Кожну вправу повторіть тричі.
Пропоную перевірити, як розумієте ви поняття якості прикметників. Для цього виконайте вправу сто п'ять. З'єднайте прикметники лівого стовпчика з відповідним поняттям правого стовпчика. Якщо поняття відсутні, допишіть відповідні. Натискайте на паузу, працюйте. Перевірте свою роботу. Дерев'яний, паперовий – це матеріал. Кмітливий, креативний – внутрішні якості людини. Білий, синій, зелений – колір. Великий, малий, довгий – форма. Солодкий, кислий, гіркий – це смак. А красивий, охайний – це зовнішні якості. Якщо у вас немає помилок, поставте плюс зеленим кольором. Якщо ж у вас є помилки, проаналізуйте і виправте їх теж зеленим кольором. Наступна вправа сто сім. Самостійно прочитайте завдання, виконайте його практичну частину і дайте усно відповідь на питання, яка ж роль прикметників у нашому мовленні. Натискайте на паузу, працюйте. Перевірте свою роботу. У вірші ви підкреслили прикметники солов'їна, степовий, світлий, щасливий, синя. І зробили висновок, що прикметники звеселяють або засмучують душу. Вони роблять наше мовлення цікавішим, виразнішим, красивішим і зрозумілішим. Вправа сто восьма, діти, додаткова, для тих, хто не втомився і бажає ще попрацювати і перевірити свої знання та вміння. Тому, хто бажає, працюйте. Ну і на завершення нашого уроку вправа мікрофон. Дайте відповідь на питання журналістів. Що нового ви відкрили для себе про прикметники? Так, діти, прикметники закріпилися в нашому мовленні для більш досконалого уявлення про предмети і більш вдалого висловлювання людської думки.
Ну і нарешті ваше творче домашнє завдання. Вправа сто дев'ята. Розглянете малюнок і розкажете, що ви вже знаєте про іменники та допишете відповідну інформацію. Після цього допишете назву другого будиночку і запитання для нього. Обов'язково проведете доріжку, по якій слова з цього будиночку підуть до слів назв предметів. І складіть казку, як подружилися іменники з прикметниками. Оцініть свою роботу на уроці. Якщо вам було легко працювати, намалюйте себе на верхній сходинці. Якщо були незначні помилки – на середній. І якщо було важко працювати, припускалися помилок і відчували, що вам постійно потрібна допомога, намалюйте себе на нижній сходинці. А я вам дякую за роботу на уроці і з нетерпінням чекаю ваші фотозвіти у класрумі. До побачення!